До дванадцяти зросла кількість жертв теракту в Парижі. У центрі міста троє чоловіків розстріляли редакцію сатиричного журналу «Шарлі ебдо», відомого своїми карикатурами на пророка Магомета. Окрім журналістів, загинули двоє поліцейських, які спробували зупинити бойовиків. Нині в Парижі триває операція з перехоплення нападників. За попередньою версією, злочин могли скоїти бойовики з Аль-Каїди або Ісламської держави. А французька преса написала: у Парижі розстріляли європейські цінності.
Поки що є тільки ці відеокадри нападу. Бойовики вже розстріляли редакцію журналу і ось-ось утечуть з місця події на чорному «Сітроені». За кілька хвилин з'являться поліцейські. В офісі побачать дев'ятьох убитих журналістів та охоронця, а на вулиці застреленого поліцейського і його понівечену машину. Евакуювали десятьох поранених. Одна людина пізніше померла, четверо нині у критичному стані. На місце події одразу приїхав президент Франсуа Олланд.
Це небачене варварство, терористичний акт, який вразив усю країну до глибини душі.
D'une exceptionnelle barbarie vient d'être commis ici à Paris contre un journal.
Ми будемо переслідувати їх, аж доки притягнемо до відповідальності.
Навколо сатиричного тижневика раз у раз виникали скандали через суперечливу подачу новин та жарти над ісламом. Чотири роки тому офіс підпалили, а головному редакторові Штефану Шарбоньє та провідним карикатуристам час від часу надходили погрози. Останнім повідомленням на сторінці газети у Twitter стала також карикатура на лідера угруповання «Ісламська держава» Абу Бакра аль-Багдаді.
On n'a pas pensé à Charlie Hebdo du tout, on a pensé plutôt à un braquage ou euh, quelque chose comme ça, c'est tout.
Коли я почула стрілянину, то подумала, що це пограбування магазину або щось таке.
Et après, très vite, les sirènes de, de, de voitures de police sont arrivées.
Я й гадки не мала, що це напали на журналістів.
Спершу я хотів побігти і допомогти, але побачив, що решта перехожих ховаються, і люди бояться виходити з підземного переходу.
M E R, je suis départemental adjoint du bureau Paris pour le syndicat Alliance. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire simplement sur ce qui vient de se passer?
Потім помітив автомат у тих людей і поліцейського на землі.
Alors, ce qui s'est passé à onze heures trente, euh, un véhicule s'est présenté euh, quinze rue Appert.
Ми змогли підійти тільки коли нападники поїхали.
Як повідомили французькі спецслужби, атаку на редакцію вчинили за такою ж схемою, яку використовують бойовики на Близькому Сході – швидко приїхати, розстріляти і швидко поїхати. Проте у Франції такого досі не було, і в Парижі неможливо було уявити озброєних до зубів ісламістів у чорному. Тож по всій країні підвищили рівень терористичної загрози. Велика Британія порадила своїм туристам бути обережними. США, НАТО, Євросоюз та десятки країн світу, серед яких і Україна, висловили співчуття. На вечір у Парижі запланували дві демонстрації – одну антиісламську, другу на підтримку свободи слова. А президент Франсуа Олланд виступить із телезверненням до нації. Як написала Ле Монд, напад на редакцію «Шарлін ебдо» став найсерйознішим терористичним актом у Франції за останні тридцять років. Юлія Куценко, Перший національний.